Лозівську мерію уквітчали. Над нинішнім і старим входами до адмінбудівлі поставили вазони із квітами. Ідея належить міському голові. Таким чином мерію прикрасили, створили гарний настрій для її відвідувачів і дали приклад іншим установам, впевнений керуючий справами виконкому Юрій Кушнір. Квітів побільшало і в інших місцях.
Більше двох десятків горщиків з ампельною пеларгонією з'явилися на фасаді мерії цього тижня. Їх купили за позабюджетні кошти, розповідає керуючий справами виконкому Юрій Кушнір. А запропонував уквітчати адмінбудівлю міський голова.
Квіти – це елемент такий декору, і який піднімає настрій і, ну, як би, створює атмосферу більш сприятливу для спілкування, для вирішення питань.
Для городян засаджували і квітники біля мерії, але її керівництво засмутив нещодавній факт. Днями невідомі потоптали одну із клумб біля адмінбудівлі і повисмикували квіти.
На жаль, нам зафіксувати, з'ясувати, хто ця особа, не вдалося.
Юрій Кушнір каже, звертатися до поліції із заявою цього разу не стали. Так само вчинили працівники друкарні. Перед травневими святами всім колективом вони прибирали свою територію і садили квіти, розповідає Інна Реуцька, головний бухгалтер підприємства. Купили і саджанці, і вазони, але краса простояла недовго.
За четыре ночи э, выбрали пять клумб. И, ну, это было, конечно, очень обидно. Наши девочки все, те, которые старались, ну, все приложили усилия, столько усилий было приложено. И тут пришли утром, и оказалось, что ничего, что ничего не оказалось.
Камери спостереження зафіксували крадіжку, але була ніч, йшов дощ, і впізнати крадія на відео неможливо, каже панна Інна. Було схоже на бабусю. Квіти знову насадили, а ці таблички зробили і встановили для інформування і виховання. Продовжують висаджувати квіти комунальники. Цього тижня візерунки з'явилися на клумбах біля скверу Героїв Лозівщини. Чергова партія саджанців приїде на квітник до міського палацу культури. Там квітами викладатимуть державний прапор.
Ми чекаємо, коли досягне своєї зрілості квіткова продукція за кольорами, які нам необхідно, це сині і жовті кольори. І клумба буде виконана у формі нашого державного стягу.
Буде це на початку червня, каже головний комунальник Лозової. Стежитимуть за квітниками як наявні камери спостереження, так і нові. За словами керуючого справами виконкому, по місту планують встановити більшу кількість відеотехніки. Свідків також просять не мовчати, робити зауваження і дзвонити на сто два.